Житіє преподобної матері нашої Пелагії. Ми повинні завжди дякувати Господеві нашому за те, що Він не бажає смерті грішним, але довготерпеливо чекає їхнього навернення до праведного життя. Дивна подія, пише диякон Іліопольської церкви Яків, відбулася в наші дні, тому я про цю подію і розповідаю вам, братям святим, щоб уважно читаючи, отримали ви велику користь. Святіший архієпископ Антіохії з потреб церкви скликав до себе з навколишніх міст 8 єпископів. Між ними був і святий Божий чоловік, мій єпископ Нон. Чоловік придивний, який раніше був найсуворішим ченцем Тавенського монастиря. За своє добродійне життя він був взятий з монастиря і поставлений єпископом. Нон прийшов з Іліополя, взявши і мене з собою. Коли єпископи зібралися в церкві святого мученика Юліана, то побажали чути від Нонна повчання і сіли всі біля дверей церковних. Нон зразу ж став натхненно повчати на користь і на спасіння тих, хто слухав. Усі благовійно слухали його святе вчення. У той час одна жінка-язичниця, відома по всій Антіохії блудниця, проходила біля церковних дверей з великою гордістю, вбрана в дорогоцінний одяг, прикрашена золотом, коштовним камінням і перлами, оточена безліччю дівчат і юнаків у красивому одязі із золотими намистами. Вона була настільки прекрасна лицем, що спогляданням її краси не могли насититися світські юнаки. Проходячи поблизу нас, вона наповнила все повітря ароматними пахощами. Побачивши її, яка йшла так безсоромно, з непокритою головою і голими плечима, єпископи заплющили очі і, тихо зітхаючи, відвернулися, як від великого гріха. А блаженний Нон пильно і довго дивився на неї, поки вона не зникла з очей, і потім, звернувшись до єпископів, запитав: «Хіба не сподобалася вам краса тієї жінки?» Вони не відповіли. Нон з плачем схилив голову і омочив сльозами своїми не тільки хустку, що була в нього в руках, але й груди. Зітхаючи з глибини серця, він знову запитав єпископів: «Хіба не втішилися ви виглядом її краси?» Вони мовчали. Нон сказав: «Справді, багато чому я навчився від неї, бо жінку цю Господь поставить на страшному своєму суді і через неї засудить нас.
Як ви думаєте, скільки часу вона провела в своїй опочивальні, миючись, одягаючись, різними способами прикрашаючи себе і дивлячись у дзеркало, думаючи і дбаючи лише про те, щоб якомога красивішою стати перед очима тимчасових своїх поклонників? А ми, маючи жениха безсмертного на небесах, на якого ангели дивитися бажають, не піклуємося про прикрашення окаянної душі нашої, оскверненої, нагої і сповненої сорому, не намагаємося омити її сльозами покаяння і вдягнути красою чеснот, щоб явилася вона благовгодною перед очима Божими і не була посоромлена і відкинута під час шлюбу Агнця. Закінчивши таке повчання, блаженний Нон взяв мене грішного свого диякона, і ми пішли в келію, яка була виділена нам при тій же церкві святого Юліана. Увійшовши до своєї опочивальні, єпископ мій упав лицем на землю і, плачучи, говорив: «Господи Ісусе Христе, прости мене грішного і недостойного. Турботи цієї жінки про прикрашення тіла перевершили всі мої піклування про окаянну душу мою. Та жінка, щоб догодити тлінним своїм поклонникам, прикрашаючи себе, стільки виявила старання, а я не прагну бути угодним тобі, Богові моєму, але перебуваю в лінощах і байдужості. Яким обличчям подивлюся на тебе? Якими словами виправдаюся перед тобою? Горе мені грішному, стоячи перед святим вівтарем твоїм, не приношу я тобі тієї душевної краси, якої ти від мене очікуєш. Та жінка у суєті своїй обіцяла догоджати смертним людям, постаючи перед ними в такому благоліпному вигляді, і робить те, що обіцяла. А я обіцяв догоджати тобі, Богові моєму, і обманув через лінощі мої. Я нагий, бо не зберіг велінь твоїх, не на діла свої сподіваюся, але на милосердя Твоє, і від нього сподіваюся отримати спасіння. Так довго з риданнями молився святий Нон. Молився він і за ту жінку, кажучи: Господи, не погуби творіння рук Твоїх, нехай не перебуває така краса в розпусті, у владі бісів, але наверни її до себе, нехай славиться в ній ім'я Твоє святе, бо для Тебе все можливо. Після того, як минули той день і ніч, по закінченні утренні, день був недільний, святий Нон сказав мені: «Брате Якове, послухай, який сон я бачив цієї ночі. Здавалося мені, що я стою в одному з кутків святого вівтаря, і ось під час звершення служби явилася якась чорна голубка, яка була покрита нечистотою і наповнювала повітря смородом. Вона літала навколо мене, і я не міг зносити її смороду.
Коли ж диякон промовив оголошені «Вийдіть», голубка відлетіла, і я не бачив її, поки не закінчилася літургія. Після завершення ж літургії, коли ми виходили з церкви, я раптом побачив знову ту ж нечисту голубку, і вона так само почала літати навколо мене. Простягнувши руку, я схопив її і кинув у воду, що стояла в церковному притворі. У ній голубка омилася від всієї своєї нечистоти, вилетіла чистою і білою, як сніг, і, піднявшись у височінь, стала невидимою. Розповівши мені цей сон, блаженний Нон, взявши мене з собою, пішов з іншими єпископами в соборну церкву, де, привітавши архієпископа, вони звершили божественну службу. Після закінчення святої служби архієпископ Антіохійський запропонував блаженному Нонну виголосити повчання народу. Нон відкрив уста свої і вчив людей силою премудрості Божої, що в ньому перебувала. Слова його не відрізнялися вишуканою мудрістю світу цього, але були прості, зрозумілі для всіх і дієві, бо Дух Святий говорив його вустами. Він говорив про страшний суд, про майбутню нагороду праведним і відплату грішним. З волі милосердного Бога та блудниця, про яку ми розповідаємо і яка раніше ніколи не бувала в церкві і не згадувала про свої гріхи, мимохідь зайшла в той самий час до храму. Під впливом повчання святого Нонна її охопив страх Божий. Думаючи про гріхи свої і чуючи повчання святого Нонна про вічну за них муку, вона поринула у відчай, проливала потоки сліз з очей своїх і в скорботі серця не могла стримати свого плачу. Потім вона сказала двом своїм слугам: «Почекайте тут, і коли вийде той святий чоловік, який виголошував повчання, підіть за ним і довідайтеся, де він живе, і, повернувшись, скажіть мені». Слуги виконали наказ і розповіли своїй господині, що святий живе при церкві святого мученика Юліана. Тоді вона, не гаючи часу, написала своєю рукою таке послання до блаженного Нонна. Святому учневі Христовому, грішниця і учениця диявола. Чула я про Бога Твого, що Він схилив небеса і зійшов на землю не для праведних, а для спасіння грішників. Він смирився до того, що з митарями споживав їжу. Той, на якого херувими дивитися не сміють, спілкувався з грішниками і розмовляв з блудницями. Пане мій, якщо ти, як я чую від християн, істинний раб Христів, то не відкинеш мене, бо я бажаю з твоєю допомогою прийти до Спасителя світу і побачити пресвяте лице Його.
Прочитавши це послання, святий Нон написав у відповідь їй так: «Якою б ти не була, але відомі Богові і ти сама, і намір твій. Тому прошу тебе, не спокушай мене недостойного, я грішний служитель Божий. Якщо ж ти дійсно маєш добре бажання увірувати в Бога мого і бачити мене, то зі мною тут інші єпископи. Отож приходь і разом з ними побачиш мене. Наодинці ж тобі бачитися зі мною не годиться». Отримавши відповідь і прочитавши її, грішниця сповнилася великою радістю, поспіхом пішла в церкву святого Юліана і дала знати про свій прихід блаженному Нонну. Він же, зібравши до себе 7 інших єпископів, наказав їй увійти. Поставши перед собором святих єпископів, вона з плачем впала на землю і припала до ніг святого Нонна, вигукуючи: «Благаю тебе, пане мій, будь подібним до вчителя Твого Господа Ісуса Христа. Покажи мені благодать Твою і зроби мене християнкою. Я море гріхів, пане мій, і безодня беззаконня, омий же мене хрещенням». Усі єпископи і клірики, бачачи блудницю, яка прийшла з таким покаянням і вірою, проливали сльози. Блаженний ледве міг змусити її піднятися від ніг його. «Правила церковні, – сказав він, – повелівають не хрестити блудницю без поручителів, з побоювання, щоб вона не повернулася знову до блудного життя». Почувши цю відповідь, вона знову впала до ніг святого, омивала їх сльозами і обтирала волоссям голови своєї, як колись євангельська грішниця омивала ноги Христу. «Ти даси відповідь Богові за душу мою, якщо не охрестиш мене, – говорила вона, – від рук твоїх нехай править тоді Бог душу мою, а за тобою запише лукаві мої діла. Якщо відкинеш мене нехрещеною, то ти будеш винний у продовженні мого блудного і нечистого життя. Якщо не визволиш мене тепер від злих моїх діл, то я відійду від Бога Твого і поклонюся ідолам. Якщо не зробиш мене нині нареченою Христовою і не приведеш до Бога Твого, то не матимеш частки з Ним і святими Його». Усі присутні, почувши це і побачивши, як блудниця настільки сильно запалала прагненням до Бога, прославили чоловіколюбця Бога. Блаженний Нон одразу послав мене, смиренного Якова, до архієпископа повідати йому про це. Архієпископ, почувши про те, що сталося, дуже зрадів і сказав мені: «Піди, скажи єпископові твоєму, отче чесний, тебе чекала справа ця, бо добре знаю тебе, що ти Божі вуста, за словами його. Якщо здобудеш дорогоцінне з нікчемного, то будеш, як мої вуста».
І, покликавши пані Роману, яка була першою дияконисою церковною, послав її зі мною. Коли ми прийшли, Пелагія і досі лежала на землі біля ніг блаженного Нонна, який ледве змусив її піднятися, кажучи: «Встань, дочко, щоб оголоситися перед хрещенням». Вона встала і сказав їй єпископ: «Сповідуй спочатку гріхи свої». Вона відповідала з плачем: «Якщо почну випробовувати совість мою, то не знайду за собою жодного доброго діла. Знаю лише, що гріхи мої численніші за пісок морський, і не вистачить води в морі, щоб омити скверні діла мої. Але я уповаю на Бога Твого, що Він полегшить тягар беззаконь моїх і милостиво подивиться на мене». Єпископ запитав її: «Як тебе звуть?» Вона відповіла: «Батьки мої називали мене Пелагією. Громадяни ж антіохійські перейменували мене Маргаритою за ті красиві і багатоцінні убори, якими прикрашали мене гріхи мої». Тоді єпископ оголосив її, охрестив ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, помазав миром і причастив пречистого і животворчого тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа на відпущення гріхів. Духовною матір'ю Пелагії була диякониса Романа. Прийнявши її від купелі хрещення, вона провела її з церкви в покої оголошених, бо і ми там перебували. Блаженний Нон сказав іншим єпископам: «Будемо трапезувати, браття, і радіємо з ангелами Божими, бо знайшли втрачену вівцю, споживемо їжу з єлеєм і вином задля духовної втіхи». Коли всі прийшли і почали трапезувати разом з новохрещеною, біс заволав привселюдно. Людським голосом riдаючи, говорив він: «Горе, горе, що я терплю від цього балакучого винопивці! О злий старче, чи недостатньо було тобі 30 тисяч сарацинів, яких ти охрестив, викравши їх у мене? Чи недостатньо було тобі Іліополя, який ти в мене відібрав і привів до твого Бога, а він був колись моїм, і всі його жителі мені поклонялися. А зараз останню мою надію ти відібрав. Що ж мені робити, старче впертий обманщику? Не можу зносити твоїх хитрощів. Нехай буде проклятий день, в який ти народився, злий старче. Потоки сліз твоїх пролилися на моє житло і зробили його пустим». Так плачучи, волав перед дверима покоїв, в яких ми перебували. І всі ті, хто там був, чули його голос. І знову, звернувшись до новохрещеної, біс сказав: «Що ти робиш зі мною, Пелагіє? Ти наслідуєш Юду. Він, вшанований апостольською славою і честю, зрадив Господа свого, а ти теж зробила зі мною».
Тоді єпископ повелів рабі Божій Пелагії захистити себе хресним знаменням. Вона, створивши знамення Хреста Христового на обличчі своєму, сказала: «Нехай віджене тебе Ісус Христос, який визволив мене від тебе». Коли вона сказала це, диявол одразу ж зник. Через 2 дні, коли Пелагія спочивала з дияконисою Романою, своєю духовною матір'ю, явився до неї диявол, розбудив і почав говорити їй: «Дорога пані моя Маргарито, яке зло я зробив тобі? Чи не збагатив я тебе золотом і сріблом, чи не прикрасив я тебе камінням багатоцінним, уборами та одягом? Благаю тебе, повідай мені, яку заподію я тобі скорботу. Що накажеш мені, все виконую відразу ж, тільки не залишай мене і не роби з мене посміховище». Захистивши себе хресним знаменням, Пелагія відповіла: «Господь мій Ісус Христос, який визволив мене від твоїх зубів і зробив нареченою свого небесного чертога, нехай віджене тебе від мене». І в ту ж мить диявол зник. Розбудивши святу Роману, Пелагія сказала їй: «Помолися за мене, мати моя, лукавий переслідує мене». Романа відповіла: «Дочко моя, не бійся його, бо він тепер боїться і тремтить навіть від тіні твоєї». На третій день після свого хрещення Пелагія покликала одного зі слуг своїх і сказала йому: «Іди в дім мій, перепиши все, що є в моїх скарбницях, і всі убори мої, і все принеси сюди». Слуга пішов і зробив, як було наказано йому. Тоді блаженна Пелагія, покликавши святого єпископа Нонна, все віддала в руки його, кажучи: «Ось багатства, які послав мені сатана, передаю їх у святі руки твої, роби з ними, що хочеш, мені ж слід шукати скарбів Господа мого Ісуса Христа». Блажений єпископ Нон, покликавши церковного економа, віддав йому у присутності всіх передані йому Пелагією скарби і сказав йому: «Заклинаю тебе ім'ям Святої і Нероздільної Трійці не вносити нічого з цього золота ні в дім єпископський, ні в церкву Божу, ні в свій дім, ні в дім якогось із кліриків, але роздай усе це сам сиротам, убогим і немічним, щоб те, що було зібране злом, було витрачене на добро, і багатство гріховне стало багатством правди. Якщо ж порушиш цю клятву, анафема нехай буде дому твоєму, і доля твоя з тими, які вигукували: розіпни, розіпни його».
Раба Божа Пелагія нічого не залишила зі свого майна навіть на прожиток собі, але годувалася за рахунок Романи Диякониси, бо присягнулася нічим не користуватися з багатства гріховного. Покликавши всіх своїх слуг і служниць, вона відпустила їх на волю, давши кожному достатньо срібла і золота. «Я звільняю вас від тимчасового рабства», – сказала вона їм. «Ви ж постарайтеся звільнити себе від рабства суетного світу, сповненого гріхів, щоб нам, що жили у світі цьому разом, сподобатися перебувати разом і в блаженному житті». Сказавши це, Пелагія відпустила слуг своїх. На восьмий день, коли належало їй за звичаєм новохрещених зняти білий одяг, отриманий після хрещення, Пелагія, вставши дуже рано, зняла білий одяг, в який була вбрана при хрещенні, і одяглася у волосяницю. Взявши старий одяг блаженного Нонна, вона таємно від усіх пішла з Антіохії, і з того часу ніхто не знав, де вона перебувала. Диякониса Романа тужила і плакала за нею. Але всезнаючий Бог відкрив блаженному Нонну, що Пелагія пішла в Єрусалим, і втішав Нон Роману, кажучи: «Не плач, дочко моя, а радій. Пелагія, подібно до Марії, вибрала благу частку, яка не відніметься від неї». Через декілька днів архієпископ відпустив нас, і ми повернулися в Іліополь. Через 3 роки з'явилося в мене бажання піти в Єрусалим, поклонитися святому Воскресінню Господа нашого Ісуса Христа. І я просив єпископа мого, блаженного Нонна, відпустити мене. Відпускаючи мене, він сказав: «Брате Якове, коли прийдеш у святі місця, пошукай там одного ченця, якого звуть Пелагієм. Він євнух, дуже добродійний і живе протягом декількох років у затворі. Знайшовши його, поговори з ним і отримаєш від нього велику користь, бо він істинний раб Христовий і чернець, який досяг досконалості». Це говорив Нон про рабу Божу Пелагію, яка біля Єрусалима влаштувала собі келію на горі Елеонській, де колись молився Господь наш, і, зачинившись там, жила для Бога. Але цього Нон не відкрив мені. Зібравшись, я пішов до святих місць поклонитися святому Воскресінню Господа нашого Ісуса Христа і чесному Хресту Його. А на другий день знайшов ченця на ім'я Пелагій, як розповідав мені єпископ мій. Келію його я знайшов на горі Елеонській. Келія ця звідусіль була загороджена і дверей не мала.
Тільки невеличке вікно побачив я у стіні, постукав, і коли його відкрили, я побачив рабу Божу. Вона впізнала мене, але не відкрила себе мені. Я ж не впізнав її. Та і як я міг впізнати ту, велика краса якої так швидко зів'яла, як в'яне квітка. Очі її глибоко запали, від довгої і безмірної стриманості виднілися кістки і суглоби обличчя її. Уся країна Єрусалимська вважала її євнухом. Жодна людина не знала, що це жінка, та і сам я не знав цього, бо єпископ мій говорив мені про євнуха ченця, і я отримав благословення від неї, як від ченця чоловіка. Вона сказала мені: «Скажи мені, брате, чи не ти Яків, диякон блаженного єпископа Нонна?» Я здивувався, що вона й ім'я моє назвала і визнала в мені диякона блаженного Нонна, і відповів: «Так, пане мій». Вона мені мовила: «Скажи єпископові твоєму, що помолився за мене, бо воістину він муж святий і апостол Христовий. І тебе, брате мій, додала вона, прошу помолитися за мене». Сказавши це, блажена зачинила віконце і почала співати третій час. Я помолився і відійшов. Споглядання ж ангелоподібної подвижниці і солодка бесіда її пішла мені на користь. Повернувшись у Єрусалим, я обходив різні монастирі, відвідував братію, розмовляв зі святими мужами, приймав від них благословення і багато отримував користі для душі. По всіх обителях пронеслася добра слава про євнуха Пелагія, і приклад життя його всім був на користь. Тому я забажав знову піти до нього і втішитися душекорисною його бесідою. Прийшовши до його келії, я постукав у віконце з молитвою, насмілившись назвати на ім'я, кажучи: «Відчини, отче Пелагію». Але він не відповів мені нічого. Я думав, що він молиться або спочиває, і, трохи почекавши, знову постукав, просячи відчинити, але відповіді не було. Почекав я ще певний час і знову постукав. 3 дні провів я так, сидячи біля віконця, і стукав через деякі проміжки часу, маючи сильне бажання побачити святе лице Пелагія і отримати його благословення. Але не було чутно його голосу, не було жодної відповіді. Тоді я сказав сам собі, або пішов він з цієї келії, і в ній нікого немає, або помер. Я насмілився силою відкрити віконце і побачив, що Пелагій лежить на землі мертвим. Вжахнувся я, і дуже гірко мені стало, що не сподобився отримати останнього його благословення. Зачинивши віконце, я вирушив в Єрусалим і сповістив святим отцям, які жили там, що Ава Пелагій, євнух, помер.
І зразу ж пройшла по всьому Єрусалиму звістка, що святий Пелагій, чернець, сповнений Святого Духа, помер у Господі. На поховання чесного тіла його зійшлися ченці зі всіх навколишніх монастирів, усі жителі Єрусалима і безліч людей з Єрихона і з того боку Йордану. Розламавши віконце келії, зробили вхід, достатній для однієї людини, увійшовши через зроблений таким чином отвір, благоговійні мужі винесли чесне тіло. Прийшов і патріарх Єрусалимський з безліччю інших отців. Коли відповідно до обряду почали помазувати тіло пахощами, то побачили, що покійний подвижник був за природою жінкою. Дивний у святих Боже, звернулися тоді присутні зі сльозами, слава тобі, бо маєш ти на землі сокровенних святих не тільки мужів, але й жон. Таємницю Пелагії хотіли було втаїти від народу, але не змогли, бо Богові угодно було не приховати, але прославити рабу свою. І зібралася велика кількість народу, зійшлися і черниці з монастирів своїх зі свічками і кадилами, з псалмами і співами церковними, і, взявши чесне і святе тіло Пелагії з належною шаною, внесли до тієї ж келії, у якій вона подвизалася, і там поховали. Таким було житіє колишньої блудниці, таким було навернення загиблої грішниці, такими труди її і подвиги, якими угодила вона Богові. Нехай подасть Господь наш Ісус Христос з нею і нам отримати милість у день судний. Йому слава з Отцем і Святим Духом, нині і на віки віків. Амінь.